Різдво – це не ялинка біля столу і не барвисті вогники в хатах, це не зимове свято і не звичай, і зовсім не традиція віків. Це день, коли відкрилось небо, коли Син Божий до людей прийшов. Цей день відкрив нам двері до спасіння, і щоби кожен прощення знайшов. А так здається, таке гарне свято, чудові страви на твоїм столі, і часто забуваємо ми про того, хто є насправді змістом в цьому дні. Одне ім'я, а в ньому стільки світла, стільки любові, теплоти. Це Ти, Ісус, і лиш Тобі належить вся слава і подяка у ці дні. Тільки Тобі, рожденному у яслях, сьогодні в нашім серці гімн хвали звучить Тобі, бо Ти достойний честі із уст усіх народів на землі. І ми давайте у цей день святковий відкинем всі турботи на землі, відкриєм серце і в молитві щирій прославимо рожденого Христа, поклонимось маленькому Ісусу, який сьогодні у цей світ зійшов, щоби пройти Голгофу ради мене і ради тебе у цей день прийшов. Хай в це Різдво сьогодні, як ніколи, залишаться у серці назавжди різдвяні істини, живі слова любові та урочисті нотки ангельських пісень. І лиш тоді, коли прийдуть бурхливі будні, робота, друзі чи в важкі часи, в нас не погасне той вогонь любові, і пісня в серці знову забринить.